Орбан пропонує відновити дипломатичні відносини з Росією після свого мирного турне. У листі до голови ЄС Шарля Мішеля Віктор Орбан виступив за відновлення дипломатичних зв'язків з Росією та проведення переговорів із Китаєм про мирну конференцію для вирішення конфлікту в Україні. Про це пише Білд. Також Орбан вважає, що Трамп у разі перемоги може стати посередником мирних переговорів. За його словами, він не чекатиме своєї інавгурації, а буде готовий негайно виступити як мирний посередник. Мовляв, він має для цього детальні та обґрунтовані плани, хвалить Трампа угорський прем'єр. Тим часом Урсула фон дер Ляєн скасувала візит колегії Єврокомісії до Будапешту. Після поїздки прем'єра Угорщини до Р Ф представники країн ЄС вирішили бойкотувати зустріч європейських міністрів закордонних справ у Будапешті, яка має відбутися двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня. Швеція, Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія не відправлятимуть своїх міністрів на засідання, які організовуватиме Угорщина у межах свого головування у Раді ЄС. Як повідомила міністерка з питань Європи уряду Швеції Джесіка Росвальд, рішення ухвалили на знак протесту проти переговорів угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана з російським диктатором Володимиром Путіним. Дії Угорщини під час головування є шкідливими та повинні мати наслідки. Тому Швеція не братиме участі на політичному рівні у неформальних урядових зустрічах у липні, зазначила вона. Росвальд додала, що Швеція, Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія на міністерських зустрічах будуть представлені на рівні державних службовців, а не міністрів. До того ж, інші країни-члени ЄС теж обговорюють подібні дії. Нагадаю, з першого липня Угорщина прийняла головування у Раді Європейського Союзу на наступні півроку. З того часу Віктор Орбан здійснював неузгоджені візити до Москви та Пекіну, а також провів зустріч із колишнім президентом США Дональдом Трампом у Мар-а-Лаго у Флориді. Свої поїздки він назвав мирною місією.